Команда ситуаційного центру муніципальної варти сьогодні в ефір виходить зі спецвипуском, аби приспустити завісу непростої варти комендантського патруля у час настання комендантської години. Сім маршрутів комендантського патруля охоплюють різні мікрорайони. Автопатруль здійснює об'їзд центральних дорожніх артерій. Крорайон лісна приїхали біля м'ячика. Прямуючи віддаленими вуличками, патрулюємо по вулиці Кишинівська. Зараз проїжджаємо перехрестя з вулицею Лесі Українки, зазираючи подекуди навіть в непроїзні куточки міста. Зараз виїжджаємо на перехрестя з вулицею Артельною. Виїзд з міста. На визначених ділянках комендантський патруль з метою дотримання вимог безпеки зумовлених воєнним часом стоїть на варті разом з інспекторами поліції сьомий маршрут вулиця ізмельська перевірка документів огляд машини в обов'язках комендантського патруля чи не найскладніше в такій нічній службі це спілкування з порушниками і порушницями комендантської години, які до речі не вважають себе такими. Я вийшла на вулицю прогулятися. не маю права? Ні, звісно. У капцях на босу ногу в ніч на прогулянку, хмільному стані та ще й з неповнолітнім сином вийшла ця громадянка. Мабуть, в її розумінні це норма. Я просто понять вачевичі, Ми нормально потребували Подишайте. У вас ваше дек... як я можу? Можете... Ви можете могу важить з слібенка. Таскаться, болі чимодан Время? Що? зачем Время? чимодан? Всего лишь на все всього паспорту так, паспорт або будь-який інший документ, посвідчуючий особу. Може, ви прийшли знімати щось таке, що заборонено Ви що, Но... на приколі Ми не на приколі робота. Високій. Така так у комендантського патруля муніципальної варти така робота. А вам слід не забувати про ваші обов'язки, і відмовки тут недоречні. Да не мого ні потім почати. Зачем я буде ну, якщо ви зараз не будете отвічати, то ви поїдьте в відділ поліції сам? Я не нарушити Пом... можна я домой подумаю. Mm -hmm. Уявіть тільки як важко комендантському патрулю вислуховувати кожну таку історію подорожніх, які у час комендантської години чим чекують на такі віддалені відстані. Зараз куди направляєтесь? додому Сергію до сидіть. І все це пішки, Сергіївка, Шаби, Затока, Випасне, Монаші. З монаш мене вийшли додому. Ну, прям як Форест Гамп, який бігав підтюпцем цілих три роки. Зупинившись, сказав: Я заморився, іду додому. Так і ви, ті, що порушуєте комендантську годину, йдіть додому завчасно, до її настання до 24-ї години. А найцікавіші ваші байки не скажу хто і звідки, не мають документів, завжди вислухають у відділку поліції. В відділ поліції. Аби ж та тихе спокійне чергування комендантського патруля. Як тільки заступили на службу, одразу така знахідка. Починається робочий вечір комендантського патруля, в сквері п'яний парень. Холод, мокрий асфальт, без тями молодий чоловік. Викликали швидку, а такі небезпечні знахідки в громадських місцях одразу передаються слідчо-оперативній групі. На вулиці поб'ю на ринку надіни два магазини АК-74 І кнім подсумок добре, що добре закінчується без наслідків. Завдяки контролю, моніторингу та нагляду здійснення заходів безпеки, які у нічний час та час тиші продиктований вимогами воєнного часу спільно з поліцією здійснює комендантський патруль муніципальної варти, пішими та авторейдами, чергуваннями на визначених маршрутах. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.